Привіт, я Ірина Францішкова, експерт у сфері волосся. І за свої тринадцять років роботи з клієнтами я вивела для себе три важливих принципи, по яких клієнт знає, що саме ти його майстер. Перше – це вміння почути клієнта. Так, саме почути. І якщо вас просить клієнт підрізати кінці на два міліметри, зробіть, будь ласка, це на два міліметри. Якщо вас просить клієнт зробити нейтральний колір, зробіть, будь ласка, нейтральний колір. Друге, клієнт має відчувати, що ви зацікавлені в тому результаті, який хоче клієнт. Тобто, ви питаєте, який він хоче колір волосся, який він його не хоче, яка має бути довжина, яка не має бути довжина. Уточнюйте ці всі нюанси. І третє – це пам'ятати деталі кожного клієнта. Тобто індивідуальний підхід до кожного клієнта, деталі в стрижці, деталі в відтінку, деталі у кольорі фарбування. Я вірю, що волосся кожної жінки може бути красивим і доглянутим, якщо підійти до цього з розумом. Залишайся на моїй сторінці, і ти будеш знати, як це робити.